Все, ріжемо.
Так що тобі різати? Спідничку спочатку, да? Кусочок спіднички?
Ну, типа, да.
Я поки це не трогаю, да?
Да.
Спідничку, да? Чи личко таке?
Ну, давай ручку.
Хочеш з'їсти личко?
<laughs> Не жалко.
Не жалко?
Ну, попробуємо.
Ну, давай. Таку личку?
Капець.
Чекай, що таке? Ага, це ще чекай, чекай.
Розпаковка розпаковці. Так, ми зняли цю лишню штучку. Тепер, типа, будемо пробувати. Беремо кусочок. Беремо.
Ого,
Нормально.
Який він всередині класний. Там з капучино, з згущенкою.
Офигеть. І так, давайте пробувати. Я, якщо що, знімаю на новому телефоні. Бо старий телефон розрядився. Логічно. Тортик. Пробуємо. Кусочок.
Ну, смачний?
А вкусно. Ага.
А з яким смаком?
Відчувається капучино. Типа. Тут, типа, начинка з капучино. Зараз покажу, типа, як воно виглядає. О.
Не дуже видно, да? Бо світла нема. Кажу, у нас блекаут. А ну-ка, де подивишся? А, там така начинка класна всередині. А зверху такий, типу, мус.
І оце
Да?
Балерина, ну тут, типа, малюнок балерини. Це на вкус як реально кофе якесь.
Да? А пахне як. <laughs> Я ставлю в холодильник.
Окей. Другий кусь. Ой. Балерина тут, типа, малюнок балерини дуже жидкий, як вода, можна сказати. І це балерина ще не тільки жидка, вона ще така, як пластилін воздушний. Реально, вона так тягнеться. Дивіться, типа, ну реально, дивіться. Оп. Жидке таке. Ой. Нормально.